Вітаю! Сьогодні хочемо поговорити про дуже актуальну тему, особливо для жінок, біль в нижній частині спини або запалення крижових клубових з'єднань, так званий сакроілеїт, який становить причиною звернень більше 30%. Мене звати Христина Василівна, я є лікар-терапевт та лікар фізичної та реабілітаційної медицини в клініці «REFLEX», і сьогодні детальніше розгорнемо цю тему. Сакроілеїт – це патологічний стан запалення крижово-клубового з'єднання або зчленування чи суглоба. Є найбільшим і відносно нерухомий суглоб в організмі людини, що з'єднує крижі із здухвинну кістку. Бере на себе все осьове навантаження, яке йде зверху донизу. З однієї сторони, крижово-клубовий суглоб пом'якшує навантаження з ніг, тобто при ходьбі, при стрибках, а з іншого боку служить нерухливою опорою для хребта. І в зв'язку з таким розташуванням та функціями крижово-клубові з'єднання часто є джерелом болю в нижній частині спини. За характером сакроілеїти вони бувають неспецифічні, тобто причина більше дегенеративно-дистрофічні зміни хребта або запалення зв'язкового капсульного апарату суглобу, і специфічні, тобто сакроілеїт при таких серйозних автоімунних захворюваннях, як анкілозивному спондилоартриті або хворобі Бехтерєва, ревматоїдному, псоріатичному артриті і так далі. Фактори ризику, в принципі, вони дуже однотипні для всіх артрозних захворювань. Звісно, це є генетика, звісно, це є вік 40+, стать, жінки хворіють частіше, як чоловіки, це пов'язано з генетичними особливостями і пологами, надлишкове використання, тобто спортсмени, які працюють з великими вагами, або надмірна маса тіла, або ожиріння. Чим більше навантаження на суглоб, тим швидше він зношується, запалюється та спричиняє біль. І ще один такий, скажімо так, фактор – це є різна довжина кінцівок. Ми знаємо, що до 1 см абсолютно ніякої потенційної загрози різниця кінцівок не несе на опорно-руховий апарат. Якщо довжина кінцівок, там, анатомічне вкорочення і так далі, 2 і більше, відповідно, перевантажиться одна зі сторін, дисбаланс груп м'язів може нести нам загрозу. Біль посилюється при тривалому стоянні, сидінні, особливо при зміні положення. Стартова біль, тривало сидимо і нам треба різко встати. Дуже часто, до речі, пацієнти кажуть, що вони не можуть вийти з машини, це характерно, попилососити вдома і почистити зуби вранці, бо характерна трішки ранкова скутість, і оцей нахил, він провокує біль. Біль переважно вона одностороння, як правило, вона не піднімається вверх, тобто до поперекової ділянки, може ірадіювати в сідниці, в крижі, до стегна, але ніколи не нижче коліна, як при, наприклад, корінцевому синдромі при грижі. Ну і тривалість. Переважно сакроілеїти, вони болять тривало, хронічно, місяцями, роками, тобто це не ця біль, яка у вас сталася 5 днів тому, раптово ви чітко зможете пов'язати з якоюсь ситуацією. Діагностика. Звісно, перше це є анамнез. Зібрати скарги пацієнта і провести діагностику між різними захворюваннями.
Друге – це дані об'єктивного огляду, і лікар проводить так звані провокаційні тести. Для чого вони нам? Вони засновані на тому, що у відповідь на розтяг, стиснення або тракцію із залученням крижово-клубового зчленування спостерігається посилення больового синдрому, тобто в тому місці, де й пацієнт, в принципі, з цим болем і звертається. Просимо саме такий простий тест, який можна зробити в домашніх умовах, це ми просимо пацієнта прогнутися в поперековому відділі хребта, не згинаючи колін. Тоді біль буде посилюватися в тому ж місці. Прогнутися в поперековому відділі можна ще на одній нозі зігнуті, потім на іншій. Так само при нахилі вперед, а всі інші тести ми проводимо безпосередньо на кушетці. Інструментальні методи обстеження – це є рентген і МРТ. Але якщо в нас сакроілеїт специфічний, тобто, наприклад, при анкілозивному спондилоартриті, і він триває більше 3 років, ми побачимо характерні зміни на рентгені чи МРТ запальні. Інколи, коли неспецифічні сакроілеїти, страждає більше капсульно-зв'язковий апарат або нема вираженого такого запального процесу, ми можемо і не побачити на МРТ, а нам потрібна тільки клініка, скарги пацієнта і виконання провокаційних тестів. Тому спершу ми збираємо анамнез і вже пізніше відправляємо пацієнта за потреби на інструментальне метод обстеження, рентген чи МРТ, але чітко вказуємо рентгенологу, що саме нам потрібно побачити. Лікування. Якщо в нас є виражений запальний процес, гострота, звісно, це є медикаментозне лікування, спокій. Можна локальну ін'єкційну терапію в проекції суглоба під рентген-контролем і спокій на період лікування там орієнтовно 2 тижні. Надалі показана фізична терапія, специфічні вправи на стабільність, стабілізацію крижово-клубового з'єднання – це раз. Два, можна застосувати фізіопроцедуру, текар-терапія, лазер, ударно-хвильова. І третє – це мобілізаційні техніки, м'які мануальні на суглоб. Будьте обізнані, ніколи не займайтесь діагностикою вдома, звертайтесь до спеціалістів та будьте здорові!